Вони можуть летіти зі швидкістю до трьохсот кілометрів на годину, нести бойові снаряди вагою до чотирьох кілограмів і знищувати позиції ворога, техніку та повітряні цілі. тридцять дронів-перехоплювачів різного типу передала Вінницька громада спільно з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом бійцям сімдесят першої єгерської десантно-штурмової бригади. Такі дрони військові отримують не вперше. Партія з двадцяти комплексів вже послужила бійцям на Сумському напрямку. Оборонці кажуть, завдяки такому обладнанню можуть збивати повітряні цілі ворога не лише із землі, а й у небі. Вони стійкі до засобів радіоелектронної боротьби, можуть працювати за завчасно заданими координатами, виконувати ударну та розвідувальні функції. Команда гуманітарного штабу у співпраці з громадою планує передати сімдесят першій єгерській бригаді сто таких дронів. Половиною вже забезпечили. Загалом, з початку повномасштабного вторгнення Росії це вже одинадцяте підсилення цієї бригади.
Дуже вдячний за оперативність, тому що наразі це, це дуже важливо. Так як ворог швидко змінює тактику, ми повинні якомога швидше реагувати на виклики. Наразі ми дуже оперативно від моменту обіцянки перейшли до дій. Пройшло дуже мало часу, по військовому скажу, тому що терміни вказувати не буду. Птахи вже в роботі і виконують своє бойове завдання. Ми висловлюємо щиру подяку за організацію і передання допомоги гуманітарному штабу, який очолює Володимир Гройсман. Дякуємо за оперативність, дякуємо за відгук, дякуємо за допомогу.